Добрий день. Мене звати Богдан Пухнатий. Я дізнався про центр правової допомоги від своєї дружини, яка знайшла вашу адресу в інтернеті. Мені була потрібна правова допомога зі встановленням опіки. Е, Моя дружина залишила е, заявку на моє прізвище на сайті, і мені передзвонили та записали на прийом до юриста на третє січня дві тисячі двадцять третього року. На прийомі мене прийняв юрист Даниїл Сергійович, який роз- роз'яснив можливі шляхи юридичного оформлення догляду за людиною, проаналізував мою ситуацію і порекомендував звертатися до суду із заявою про визнання особи недієздатною і визнання мене опікуном. Далі ми обговорили деталі співпраці, і я погодився, щоб спеціалісти склали мені проєкт такої заяви і проєкт клопотання про продовження строку дії рішення по моїй справі у майбутньому. <clears throat> Спеціалістом було складено документи і надано мені для ознайомлення і надсилання до суду. Наступного дня я надіслав всі необхідні документи до суду. Наразі дуже задоволений роботою юристів. Рекомендую всім звертатися до Центру правової допомоги для вирішення життєвих питань.